Центральна площа Мукачево привертає увагу всіх місцевих та гостей міста завдяки святковій атмосфері, що створена за допомогою великих великодніх атрибутів. Ці вражаючі писанки прикрашатимуть центр міста ще до шістнадцятого квітня.
Я щаслива, що я тут. <laughs> Я переселенка, я з міста Ізюма. Я щаслива, я перший раз в житті таке бачу. Я таке бачила тільки по телевізору. А зараз я, я просто наслаждаюсь. Скільки діточок, музика, погода, все цвіте, все життя. Життя.
двадцять п'ять барвистих писанок, створених юними художниками Мукачівської художньої школи імені Міхая Мункачі, художньої школи «Ром-арт» та вихованців навчального закладу дев'ять три четверті, свідчать про велику майстерність та талант цих учнів. Кожен макет писанки заввишки вісімдесят сантиметрів. Це шедевр, що створює святковий настрій та ідеальний фон для родинної фотосесії.
Я вам хочу сказать, что де- дети талантливые. А здесь есть художественная школа, они там занимаются. И результат, пожалуйста.
Тим часом мукачівців та гостей краю запрошують сфотографуватися біля великодніх писанок у центрі міста.
Супер, вообще така краса, ми ще здалеку побачили. Да, Іванка, як тобі? Це дуже круто, що є така подія, що можна подивитися на таку творчість дуже гарну. Клас?
Також юні митці малювали Мукачево. На деяких писанках зображені впізнавані архітектурні споруди, центральна ратуша та замок Паланок. Писанкове Мукачево приходить у місті вже друге.